Закарпаття вкотре опинилося в центрі скандалу, цього разу вийшовши за межі кордонів.
Ми з попередньої зйомки
В іноземних ЗМІ з'явилася інформація про утиски громадян України із угорським походженням, які компактно проживають на Закарпатті уже сотні років. З цього приводу в стінах обласної адміністрації провели форум.
Офіціальні всяке мамина мама, блядь, чоловік.
До участі запросили членів національних спільнот, а також представників органів місцевого самоврядування.
Файли як загнав.
Розкручується тема про те, що в Закарпатті відбувається дискримінація і переслідування одної з нацменшин, тобто в даному випадку угорської. І на цьому пробується розіграти така гра, що Україна є такою державою недемократичною, тому що є певні переслідування за етнічним признаком. Насправді цього немає, це розкручується як місцевими політиками, які десь пішли в політичне забуття, і на цьому хайпі вони хочуть повернутися, я про Віктора Балогу. А також такими неправильними рішеннями, що стосовно його сина по поводу міської ради, тому що ми знаємо, що там представники саме угорської громади не захотіли голосувати по певним питанням, і це тут почалась якась політична розправа, звільнили директора школи і так далі.
Віктор Микита не приховує емоцій. За його словами, мукачівський політик мав би посоромитися таких вчинків, а свою амбіційність треба було демонструвати на посадах, а не ховаючись за завісою інтернету.
Людина була практично на вершині, представляв країну. Що зробив для Закарпаття? Тільки обзиватися і писати всякі скриті коментарі, дестабілізацію займатися. Це ганьба, це не рівень політика такого. Ніхто собі серед нас цього не дозволяє. І тому я не дам в обіду нікого, ні одну громаду, ні одну людину, ні одного українця, який є на території Закарпаття. Жодного громадянина України. Це мій обов'язок. І я не буду мовчати і дивитися, і терпіти тому, що хтось собі дозволяє писати в той час, коли в Бахмуті відбивають кожен під'їзд, кожен будинок, а хтось сидить в інтернеті і пише, світло в нього є. Так не кожен може написати сьогодні. Шановні колеги, я прошу вибачення за емоційність, але ми повинні бути єдними, в об'єднанні наша сила і в підтримці один одного. А той, хто пробує нас розколоти, це є ворог номер один для нас. Прошу це пам'ятати.
Смута навколо закарпатських етнічних угорців сіється вже не вперше. І якщо раніше у недружніх діях вбачали кремлівську руку, то у нинішніх розхитуваннях звинувачують місцевого політика, який, вочевидь, втратив не лише політичну вагу, а й здоровий глузд.
Спроби провокувати угорську меншину в Закарпатті були і до війни. Ми про це знаємо. Не одні такі були. Але влада І населення, і угорська спільнота, разом працюючи, ми все на початку це зупинили. Разом працюючи, тому що всі були зацікавлені у мирності, у стабільності на Закарпатті. Але ці спроби все були ззовні. Вони в основному в більшості випадків були спровоковані організаторами з Росії або з інших регіонів України. Але ніколи не в Закарпатті. А от зараз є в Закарпатті людина, чи декілька людей, можливо, які оці провокації продовжують у час війни. У час війни, коли ми на початку війни тут в обласній раді об'єдналися всі і казали, що давайте забуваємо про партійності, є одна партія Україна.
Відтак, закарпатські угорці, об'єднавшись заради спільної мети, звернулися до президента України, гаранта Конституції, із проханням покласти край ганебним антиугорським діям Віктора Балоги та його команди.
Ми, представники угорської національної спільноти, які проживають на території Закарпаття, є громадянами України, невід'ємними, інтегрованими та органічними членами українського суспільства, незалежно від етнічного походження, належності до національних спільнот, нам гарантуються рівні громадянські, політичні, соціальні, економічні, культурні права і свободи, визначені Конституцією України. Ми рішуче засуджуємо порушення законів та Конституції України, прояви ксенофобії і політичного тиску щодо спільноти з боку народного депутата України Віктора Балоги та йому підконтрольних структур і чиновників. Пане президенте, ми не потребуємо допомоги та захисту, ми потребуємо вашої підтримки та уваги в такий складний для країни час. Захищати себе та свої конституційні права будемо в межах і в спосіб, визначені чинним законодавством.
Водночас закарпатські угорці, зокрема представники політичних сил та громадських організацій, певнять, з місцевою владою мають повне порозуміння, а також всебічну підтримку. Свою громадянську позицію виказують не лише активністю на фронті, а й максимальною допомогою в тилу. Ще більш відчутною вона стала після повномасштабного вторгнення в Україну.
Ми всі, як спільнота, як велика сім'я, разом, незалежно від національної приналежності, стали на захист нашої держави. Хтось на фронті напередку, а хтось в тилу, тут на місці. І відкладаючи всі амбіції, всі політичні належності, національну приналежність, чи то угорець, чи українець, чи румун, чи будь-хто, ми всі разом працювали на один результат, це на перемогу України. На жаль, комусь та стабільність, яка тут на Закарпатті панує і панувало, комусь це не сподобалося, і Намагається використовувати національні меншини Закарпаття для розхитування ситуації на міжнаціональному ґрунті для заробітку певних політичних дивідендів у свою користь.
Не варто забувати, що окрім активної фази війни є ще й інші моменти угорської підтримки, зокрема повсякчасна фінансова протекція, сприяння українським біженцям на території Угорщини, а також різнопланова допомога ВПО в Україні. Тож особи, які намагаються порушити відносний спокій на Закарпатті, відверті провокатори.
Ми робимо все, щоб зберегти українську націю, зберегти нашу державу, зберегти всі національності, які працюють і живуть в нашій державі. Окреме ставлення до угорців, які наші друзі, сусіди, які нам допомагають. Ні для кого не секрет, що в такий важкий час для Угорщини, для всього Євросоюзу ми отримали кошти на будівництво сміттєпереробного заводу, про які толкалися 5 років. Нам вдалося це зробити разом. Угорці і угорська держава, і люди, які живуть там, сьогодні перший день війни, перша моя зустріч на кордоні була з Оскаром Шесником, головою Собасатмардена, який мені сказав, все, що тобі потрібно, все, що потрібно закарпатцям і не виключно угорцям, ми будемо допомагати. І вони тримають своє слово. Всі, хто хочуть сьогодні на Закарпатті створити зону нестабільності, вони хочуть війни. Це для мене проста, конкретна відповідь.
І нині Україна ризикує втратити довіру через дії Віктора Балоги, який створює неприйнятні передумови для держави, що готується стати повноправним членом Європейського Союзу. Адже протизаконні вчинки щодо представників національних меншин у самому ЄС не пробачать. І це не двостороннє питання України та Угорщини, а обов'язок кожної демократичної європейської держави, особливо тієї, яка розраховує на міжнародну підтримку.
Azt is látni kell, hogy minden egyes ilyen intézkedés nagyon megnehezíti a jövendőbeli Ukrajnát támogató döntéseinket.
Потрібно розуміти, що кожен такий крок дуже ускладнює прийняття нами рішень щодо підтримки України у майбутньому.
Ezért azt várjuk Ukrajnától, hogy tartsa tiszteletben a magyar nemzeti közösség jogait, ne vegyen el jogokat a magyar nemzeti közösségtől, és azt várjuk az Európai Uniótól is, hogy lépjen föl ebben az ügyben.
Тому ми очікуємо від України того, щоб вона поважала права угорської національної спільноти, не позбавляла їх уже набутих прав. А від ЄС ми чекаємо того, щоб там зробили кроки стосовно цього питання.
A főképviselő elmondta, hogy a csatlakozási tárgyalások során az Európai Bizottság a nemzeti közösségek védelmének ügyére komoly hangsúlyt helyez az Ukrajnával való megbeszélések során, ő maga pedig a hamarosan sorra kerülő EU-Ukrajna csúcs találkozón is fel fogja vetni ezt a kérdést.
Високий представник ЄС Борель розповів, що під час перемовин про приєднання України до ЄС Європейський комітет ставить серйозний наголос на питанні захисту національних спільнот. Він підніме це питання під час саміту ЄС Україна, який відбудеться незабаром. Але ще раз наголошую, що сконцентровані антиугорські напади та антиугорські кроки дуже ускладнюють прийняття таких рішень у майбутньому, які вимагають певних жертв від Угорщини заради підтримки України.
De még egyszer mondom, hogy a magyarság elleni koncentrált támadás és a magyar ellenes lépések nagyon nehézzé teszik
Усі наслідки дестабілізаційних процесів на Закарпатті добре усвідомлюють в обласній адміністрації і обіцяють, належну оцінку провокаціям дадуть правоохоронні органи, аби у подальшому етнічні народи не використовували як інструмент розхитування. Окрім того, Віктор Микита не виключає, що діяння Віктора Балоги спрямовані на усунення його з посади.
Пушечне м'ясо використовується київським режимом, немає йшла запрошення.
Та очільник обласної адміністрації добре знає, ко газда в хижі.
Я спілкуюся на нарадах, немає конфлікту. Є один, вибачте мені, я завжди говорю, що я сам розберуся з цими питаннями, повірте, я з ними розберуся.
Ну тако газда в хижі.
На сьогоднішній день голова військової адміністрації разом з громадою Закарпаття.